Я дякую Богу за те, що він є, за те, що він сонечко в небі дає, за літо, за квіти, за зірочку ясну, за те, що створив він світ так прекрасно, за маму, за тата, за милу сестричку, за чисте повітря, джерельну водичку.
Я дякую, Боже, тобі за врожай, за рідну країну, чудовий наш край. І я хочу всім серцем подякую Богу, бо стільки хорошого маю від нього. За сонечко в небі, що гріє і сяє, за хліб і за цукерки, що я полюбляю.
За ліжко, в якому так солодко спати, за наших турботливих мама і тата, за іграшку любу, за друзів, за книжку, за те, що я маю собачку і кішку, за церкву, в яку залюбки я ходжу, я дякую Богу своєму скажу.
Виросте розум і принесе від 100, 60 та 30 разів.
Осінь настала, дозріли плоди, з якими ж побачиш нас, Господи, Ти. Ти нас доглядав своєю рукою, очистив зі гріх небес добротою.
Чи дякував ти Богу за світанки, чи дякував йому ти за життя, за теплі вечори і ніжні ранки, і за планету дім людей земля? Чи дякував ти Богу за повітря, яке дихаєш кожен новий день, за теплі вечори і вечірінку, за те, що він благословив тебе? Чи можеш ти прославити Ісуса за все? Ти подаруй йому квіти духмяні, тому букеті найкращі плоди. Богу покора, повара слухняні, як щиро любить Господа ти. Ти подаруй найдорожче для нього, цілий Чиста душа, славу вітаємо великого Бога, хай прославляється ім'я Христа.
В житті земному часто так буває, беремо ми багатство з рук Творця. Він нас добром, здоров'ям наділяє, чомусь лише черствішають серця. Ось долі три і різних три дороги, благословінь не помічаємо всі, хоч добре і погане все від Бога, невдячність же низький і підлий гріх.
Я з ранніх літ старанно працювала, навчанню віддавала цінний час. Сама свої зусилля прикладала, вставала, йшла вперед і кожен раз. Було нелегко, низь поразка гнула, а я спішила все до перемог. Тепер, коли змогла все досягнула, то не збагну, для чого, де був Бог? За що Ісусу дякувати маю, коли кар'єра, успіх – це моє. Сама своє щастя здобуваю і чесною заслугою це є.
Якби ж ти Божу руку помічала, що він тобі здоров'я, сил давав, то б лиш йому подяку всю складала, то б він тебе ще більш благословляв.
Я в юності сміялась, квітувалась, змінилось все в сімейному житті. Мій чоловік грошей приносить мало, дарує подарунки він не ті, не той ремонт, не та у нас машина. Сусіди по натурі ой важкі, не ті оцінки знов принесла дитина. Мої подруги зовсім не такі. За що я Богу вдячна бути маю? За 100 неперероблених ще справ я в суєті щоденній пропадаю, не той мені на плечі хрест Бог дав.
Якби ж ти дар безцінний оцінила, благословінням Божим є сім'я, то радість би в очах своїх носила, то вдячною була б душа твоя.
Життя моє було на лихо схоже, так рано батько вмер. Мене вела повсюди милість Божа, хоч довелось зазнати зла мені. Голодною, бувало, засинала, вставала до роботи на зорі. Не раз хвороба сили віднімала, і смерть не раз сідала на поріг. Молитва лиш могла оздоровляти, зі мною Бог у радості й в журбі. На схилі літ я буду повторяти: за все, Ісусе, дякую Тобі.
Якби в житті щодня ми пам'ятали про бідних вдів, знедолених сиріт, якби хоч пару днів голодували, якби прийшлось лишити рано світ, чи би спішили в щасті нарікати, невдячністю наповнивши серця, чи, може б стали Бога прославляти і славу несли би до ніг Отця. Сьогодні скажіть: дякую, мій Боже, по милості Твоїй живу ще я, і вірю, бути вдячним допоможеш, тобі не стихне пісня хай моя.
Ми не Пісня про Ісуса, про діла Його святі, я до нього пригорнуся, щирим серцем у житті. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя. І на мить я з ним зіллюся, в царстві вічного буття.
Славимо ім'я Твоє, величаємо, Боже, Тебе, все творіння хай славить ім'я дивного могутнього Царя. У день подяки хвала хай звучить за те, що наше життя зберіг, за хліб щоденний у нас на столі. Дякуєм Тобі за всі плоди і дари на землі. Ми щиро вдячні, Спаситель, Тобі, хай лине в небо від серця хвала, цей день подяки Творцю без кінця.